Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні вирішив вам показати квадратні фари на трактори МТЗ 82. Нещодавно показував відео з ледовськими фарами, там було декілька варіантів, або окремо фари, або вже готові решоточки. І вирішив вам сьогодні стандартний варіант показати, кому ледовські не цікаві, а хочеться поставити звичайне стандартне. Представлено воно в нас у двох варіантах: це виробництво Україна або Китай ще інколи приїжджають. Вони дуже схожі, їх навіть дуже важко розрізнити. Ось так виглядають. Вже йдуть з лампочками. Це перший варіант. Ось такі йдуть регулятори і фішечка. І так само маємо оригінальний варіант виробництва Беларусь. Тут же регулятори такі вже більш надійні навіть візуально. Штекер іде фіксований, тобто не жгути стирчать. Ось такий має вигляд. Це його заводська бірочка. Тобто ось такі два варіанти маємо в нашому магазині. Тобто, якщо когось цікавить стандарт, є стандартні фари, також можете звернути увагу на ледовські, в попередніх відео викладав, можете подивитися. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки в Україну, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефону перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. І Молдова, Сергій. Це люди займаються перевезенням товару до цих країн, можете окремо з ними домовитися на рахунок доставки. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону, підписуйтесь на цей канал, то далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Також цей номер буде закріплений у коментарі. Якщо когось щось цікавить, можете писати, дзвонити на цей номер телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.